Усім привіт! Сезон зморшок розпочався. Нам пощастило назбирати справжніх велетнів. Сама своїм очам не вірю. Такі гриби приємно збирати. Стоять один в один. У зимню пору ліс не дуже радував нас грибами, зате весною все компенсував. Від таких трофеїв дух захоплює. Якщо ви досі не підписані на мій канал, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві відео, де я збираю та готую дари лісу. А ще розповідаю про психічні розлади у дітей та підлітків, даю поради батькам. І як дитячий психіатр вам скажу, що дуже важливо підтримувати психічне здоров'я, а природа нам завжди у цьому допоможе. Але якщо виникають питання, пишіть у коментарях, буду рада допомогти. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!